Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Дивіться, скільки леопарда Люда привезла. Людочка, доброго дня вам.
Доброго дня.
І вас ці костюмчики, дивлюся, модняві, да?
Та, та, це новиночка. Ми їх зараз знову
Які... О, який він шикарний. Там юбка чи штани?
штани, штанішка кюлоти.
Угу. Які розміри, Люд?
І така блузочка сорок шість п'ятдесят два розмір.
Шикарний. Яка ціна?
І ще платтячко ще одне.
Яка ціна?
Тисяча, тисяча сімсот гривень.
тисяча сімсот. Ну тут, дивлюсь, і плаття є леопардове. Тоже це такі невеличкі, да, розміри?
Так. Це зараз е, там сорок чотири по сорок вісім, а зараз ще
сорок чотири сорок вісім на худеньку дівчинку. Плаття, боже, тут плаття, очі розбігаються.
а от в такій модельці.
Льон біленьке таке, тисяча сімсот. Льон. І таке плаття, о.
А в такій модельці по п'ятдесят чотири розмір, дівчатка, в середньої довжині.
Який номер, щоб замовити?
Е, нуль дев'яносто шість, двадцять два, сорок чотири, двісті.
Ой, шикарні плаття, вибір просто шикарний. Приходьте, вибирайте, міряйте на привоз. Або дзвоніть.
Что-то у меня не получается в ТикТоке заказать. Чего? Не знаю.